Урочиста подія відбулася по вулиці Головатого, сімдесят шість. Відкрито новий житловий комплекс «Лелека». Здано в експлуатацію більше півтори сотні квартир. Ключі від забудовника отримали Віталій Старовойт, Валерій Українець та Неля Козаченко.
И пусть в этом доме всегда царит взаимопонимание и любовь.
Спасибо большое.
На церемонії відкриття були присутні представники міської влади, керівники комунальних служб, а також самі забудовники.
И я вам скажу, что вот этот дом на Головатого семьдесят шесть, к моему большому удивлению, продавался, начиная со второго этажа. То есть у нас было два этажа, и люди уже приходили покупать. Я гу-, я говорю совершенно откровенно и искренне, это, э, покупатели наши подтвердят. Я каждому из них, которые приходили, нет, так я приходила, я говорила, я сама, я боюсь. Я вот вы, говорю, не боитесь? Говорю, а я боюсь, говорю, потому что я чувствую за собой ответственность. Говорю,
Валерій Українець купив однокімнатну квартиру на четвертому поверсі навесні минулого року, коли вона була у проєкті. Оплатив повну суму за один квадрат шість з половиною тисяч гривень.
Говорив з представниками фірми, застройщиками, в частності з Андрієм.
Говорить, що рішення купити квартиру приймав досить спокійно.
Я дивився давно до забудовників, і я вже під'їжджав на Ватутіна туди, дивився їхній, їхню постройку. Я вже дивився. Прийняв рішення, підійшов, поговорив з представниками фірми, застройщиками, об'яснив ситуацію, що я хочу, що я бачу. Мені показали проєкт, приїхав, я подивився сам цю квартиру. Мене дуже устроїв, я з задоволенням прийняв рішення купити іменно цю квартиру.
Власник житла говорить про комфорт.
Устраює, мене устраює тут розв'язка. Перше, що є железка, автобуси, і можна пішком, по крайней мере, куди-небудь в любу точку Борисполя добратися. Ні, таксі, де під'їхав. Ну, це мене устроює.
Коли ви будете переїжджати сюди?
Да я б вже сьогодні переїхав, би, не треба ремонт зробити спочатку, да. А ремонт серйозний, так що.
Щоб подивитися на нові апартаменти, гостей запрошено всередину будинка.
в настоящий момент очень много, э, заводов Ж Б И существует, предлагают свою продукцию. Мы неизменно пользуемся только продукцией завода Ковальской. Она сертифицирована. Там, как были в советские времена, действует служба О Т К, которая на самом деле очень жестко, э, проверяет качество. Вот кирпич у нас, э, силикатный мы берем на Обуховском заводе, вот, иногда частично с Сумской у нас.
Компанія «Транспромсервіс» єдина у Київській області, яка будує житло із газовими котлами. Світлана Танцюра пишається цим і наголошує на якості обладнання.
Газовые котлы самой последней модификации фирмы Висман. Э, в этом году на новые четыре мы впервые, э, ну, как бы скажем так, люди пережили зиму с этими газовыми котлами, и мы убедились в том, что они на самом деле являются самыми, ну, приемлемыми и оптимальными. Немножко мы с батареями.
Ще минулого року тут рясніла галявина, а сьогодні височіє будинок. Лише за один рік компанії «Транспромсервіс» вдалося побудувати таке житло. Швидко, якісно і впевнено.
Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».